Всім привіт! Ви на каналі Землемать, і сьогодні ми поговоримо про найбюджетніший спосіб побудови теплиць і чи можливий він взагалі на життя. Дивіться, далі буде цікаво. Розповім, як вони будуються, з чого і коли. І в кінці цього ролика ми зробимо невеликий розіграш, про які умови буде сказано в кінці ролику. Всім привіт! Ви на каналі Землемать, і сьогодні поговоримо про експериментальні балагани, зроблені з композитної труби, щоб удешевити ціну на балаган. Е, дивіться, балагани зроблені з арматури композитної. Ось можете наглядно побачити. Це композитна арматура, десятка. Вона є міцна, просто зігнута, вставлена в землю, шаг, шагом метр. В основанні труба двадцять п'ята металева забита, в яку вставлялась арматура. Зроблений вхід системою жалюзі, дві рейки двадцять на п'ятдесят, з двох сторон скручені. Між ними рейка двадцять п'ять на п'ятдесят з плівкою. Таким чином опускає двері і піднімає. Тут у нас в балаганчику посаджена полуниця. Це наш товариш вирощує. Тут три сорти: Світен, Мальга і Кабріло. Для експерименту, щоб наглядно можна побачити, як в балагані дадуть ці сорти в нашому кліматі. Висота понад... Скільки, Андрюх, висота десь?
два сімдесят.
два сімдесят. Плівка семиметрова і дуга також сім, да?
Да.
Да. Перемички. Кожно, через кожну три перемички, а ні, п'ять перемичок. А, з четвірки арматури також, зверху десятка йде. Вони нещодавно тільки накрились, виставлені розпорки з внутрішньої сторони, але перша і остання арка з квадрат труби двадцять, двадцять п'ять, да, на двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Да.
двадцять п'ять на двадцять п'ять. Розтягнута, натягнута. Будемо дивитися, слідкувати. Я думаю, десь через недільки півтори, дві Повинна зацвісти. Так виглядають кущики. Пару днів назад тільки накрилась і вже вони починають стартувати. Подивимося, це експериментальні балагани. Вони зимою не були накриті, а накрились тільки весною. Подивимося, як вони простоять зиму. Чи можливо це взагалі на існування такий вид балаганів. Ми подивимося, будемо слідкувати. Якщо так, то це удешевляє конструкцію з металу, якщо брати каркас, в три рази дешевше. Але будемо бачити. Умови конкурсу дуже прості. Ви повинні бути підписані на мій ютуб канал, на мій інстаграм, залишити коментар під відео сюжет, темою сюжету для наступного ролику. Потім я виберу рандомно трьох людей, які виграли призи. Я вам зараз покажу, що буде. Це буде е, Аміностар, антистресант для рослин, п'ятдесят сіменів кавуна і комплексні три підживки на оприскувач. Підписуйтесь, слідкуйте. Коли буде цвітіння, скину вам новий відеоролик з цих самих балаганів. До нових зустрічей. Далі буде більше цікавого. Підписуйтесь.